Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі шостий випуск UENN. Сьогодні поговоримо про новий корабль Fury, корпоративний геймплей, локалізацію, сервер мешинг та багато іншого, що нам вдалося дізнатися на Бар Citizen в Бельгії. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. Invictus вже розпочато, і протягом наступних 2 тижнів ми матимемо змогу вивчити нові кораблі, що будуть продемонстровані на цьогорічному шоу. На поточний момент у грі близько 200 кораблів та транспортних засобів. В такому різноманітті особливо важливо підтримувати ідеологію брендів з єдиною тематикою, тому що це допомагає занурити гравців у всесвіт. Гравець бачить корабль певного стилю і вигляду і розуміє, що це за виробник. Традиційно MISC дуже індустріальний і дуже цивільний бренд, тому було логічно виокремити саббренд Mirai як їхній підрозділ, націлений на продуктивність. Таке формулювання дає багато простору і можливостей для майбутнього розширення. Тобто Mirai буде рухатися в новий напрямок не тільки з точки зору дизайну. Це також чудова можливість зробити більш небезпечні кораблі, особливо в поєднанні з технологіями Шиан, які нещодавно почали з'являтися в кораблях материнського бренду. Першим представником нового саббренду стане військовий винищувач Mirai Fury. Fury надзвичайно компактний. У складеному вигляді це найбільш компактний корабль такого класу. Фактично це кабіна з двигунами, різними компонентами та озброєнням, що прикріплені до неї. Одночасно Mirai Fury увібрав в себе максимум корисних технологій Шиан, що робить його надзвичайно маневреним і вражаючим. Складні крила дозволяють поміщати його в найменші вантажні кораблі типу Катлас чи Номад. Найпомітнішою особливістю Fury, звичайно, є його великий скляний купол, який надає пілоту неймовірну оглядовість. На другому місці механізм потрапляння в кабіну, трохи схожий на Esperia Talon. З повністю скляної кабіни можна побачити, наскільки щільно упакований компонентами цей корабль. Пілот бачить складені крила і процес їх трансформації. Також про трансформацію сигналізують вогні на кінцівках крила. Така конструкція куполу надає пілоту набагато більше контролю під час процесу заправки корабль-корабль. Двигуни в задній частині ніби знаходяться в гравітаційній люльці, яка буде перевертатися вгору і вниз, залежно від того, чи знаходитеся ви у стадії приземлення, чи у стадії польоту. В атмосфері нижні двигуни рухаються помітно більше, ніж верхні, але в космосі таке розподілення зникає. Всі двигуни працюють, щоб надати гравцю максимум маневреності. Оглядовість кабіни дозволяє побачити майже всю картину бою попереду. Фантастична маневреність допоможе уникати загроз. Стрільба з гармат або уникнення ракет в скляній кабіні дозволяє отримати унікальний ігровий досвід. Всі елементи управління проєктувалися з урахуванням Основної задачі – залишити максимальну оглядовість для пілота. Такий підхід, а також потужні маневрові якості цього корабля дають йому можливість займати не тільки нішу бойового винищувача, але й претендувати на призові місця, наприклад, в Деймар Раллі. Шасі Fury розроблено як платформу для декількох варіантів. На Invictus можна буде побачити декілька варіантів поряд з базовою версією. Fury MX бере основу базового Fury і просто замінює всі гармати на ракети. Таким чином, сумарна кількість ракет досягає 20. Основне призначення цієї версії – нанесення максимальної шкоди за найкоротший проміжок часу. Також у версії MX додано розгорнутий противибуховий щит, який забезпечує додаткову броню в передній частині корабля, зменшуючи при цьому видимість в якості компромісу. Частково зменшення обзорності компенсується виводом синтезованого зображення на цей щит. Це також вклад технологій Шаан, що робить цю версію трохи більш інопланетною за базову. Fury створений як конкурент найбільш маневреним винищувачам, таких як Arrow та Gladius. Для цього його швидкість набагато більша за них, а сигнатура менше. Такі характеристики накладають обмеження. Тут немає квантового двигуна, бо це б вдвічі збільшило його розміри, тому радіус його дії дещо обмежений орбітою планетарних тіл, але ідеальне його середовище бути в складі москітного флота корабля носія. Головні двигуни Fury обертаються на 180 градусів, це дозволяє відмовитися від спеціальних реверс-двигунів. Це також дозволяє йому бути одним із найманевреніших кораблів, бо маршову тягу можна миттєво спрямувати практично в будь-якому напрямку. Розміри, маневреність, оглядовість і кількість озброєння роблять Fury у будь-якій комплектації ідеальним кандидатом на роль палубного винищувача для носія, навіть якщо це найменший носій у вашому флоті. А ми хочемо нагадати, що вже стартував внутрішній ігровий захід Invictus, який триватиме до 30 числа цього ж місяця. Під час івента діятиме безкоштовний доступ до гри. Докладніше ви дізнаєтесь на нашому сервері Discord, посилання в описі відео. Буквально днями пройшов Bar Citizen в Бельгії. Код Геймінг в особі Лінксари теж прийняли в ньому участь. Сам захід було підготовлено на високому рівні, але ми зараз говоритимемо не про нього, а про те, що нам вдалося поспілкуватися з Джаредом і отримати від нього трохи цікавої інформації. На жаль, у найближчому майбутньому розробники нічого не планують для корпоративного геймплею. Для початку необхідно завершити геймлупи місій, завести нову систему репутації та інший ігровий функціонал, який потрібен для підготовки гри для підв'язки геймплею корпорацій. Наразі, якщо грубо спростити, у грі немає контенту, пов'язаного з корпораціями. Зараз корпорації – це розділ на сайті та ком'юніті в Дискорді. Джаред пояснив наступне: ні на що не натякаю, але основні великі оновлення або несподіваний вектор роботи виникає внаслідок популярності в ком'юніті. Взяти навіть перегони. Почалося все з міні-організацій, які проводили івенти перегонів для свого складу. Потім почали проводити чемпіонати, і ця діяльність настільки розрослася, що ми помітили попит і додали функціонал. Ми стежимо за тим, що популярно у ком'юніті. А щодо корпорацій, можу відзначити MadRunners, не дивлячись на нещодавню з ними ситуацію.
Люди заморочилися і відігрують РП, зробивши для цього інфраструктуру. І з приводу корпорацій ця тема нам близька, бо всі ми не менше за вас хочемо появи їхнього функціоналу у грі. Ну яка ММО гра без корпорацій та їхньої взаємодії? У мене особисто батько сьомий десяток іде, а в нього своя корпорація в грі, і він мені надсилає смс на телефон завдовжки як цілий реферат, щоб ми додали якийсь додатковий функціонал корпораціям. Усе це буде. Чекайте на систему репутації, місії та інші аспекти, а тільки потім буде виконана робота в бік організацій. Наступне не менш важливе питання для будь-якої спільноти – це локалізація. Джаред повідомив, що локалізація планується. З його слів, для початку потрібно зрозуміти, наскільки сильно вона має бути впроваджена в гру. Хтось пропонував впровадити перекладач голосового чату, але всі ми розуміємо, наскільки сильно амбітне таке бажання. Але можу сказати так: скоро планується оновлення мобігласу, оскільки він потрібен для сквадрону, а разом з ним або відразу, або трохи пізніше буде можливість часткового або повного перекладу візуального інтерфейсу. Насправді не так складно додати переклад. Це ж рядки тексту, що показують на екрані залежно від обраної локалізації. Їх просто потрібно написати і адаптувати. Загалом і в цілому чекайте спочатку новий мобіглас. На запитання щодо сервер мешингу Джаред повідомив таке. На даний момент сервер мешинг, наступна його ітерація, планується на кінець цього року або на початок наступного. Але не забувайте, що як завжди можливі перенесення, але наша команда працює над цим у поті чола. Також ми отримали досить несподівану відповідь щодо піару гри. Проблема полягає в тому, що у нас достатньо фідбеку від гравців для розробки. Не забуваємо, що ми все ще в альфі. Взяти той самий анонс гоночного треку на машинках. Мене мало не під землю закопали, коли ми виклали ролик про них. А уявіть, що було б, як ком'юніті було ще більше. Візьмемо, наприклад, Jacksepticeye. Близько 12 мільйонів підписників. Йому всі розповідають про гру, він у неї заходить і бачить незакінчений продукт з усіма наслідками, що випливають. І все його ком'юніті нападатиме на Star Citizen за цей ігровий досвід. Нам надходять запити від великих ютуберів з приводу зйомки гри і піару, і ми їх відхиляємо, оскільки гра далека від завершеності. Як би це смішно не звучало, ми відмовляємо їх від гри. Ось щойно ми проведемо полірування, а гра стане стабільною з горою контенту, ось тоді можна буде думати про піар. Зі слів Джареда, Ф'юрі не є натяком на створення материнського корабля. Він сам дізнався про пакет у 12 кораблів перед івентом. Як сказав Джаред, багато хто може подумати, що ми випускаємо цей корабль, щоб на щось натякнути. Ні, уже багато оновлень привносило в гру нові кораблі та функціонал, але це не означає, що кожне з цих оновлень – це натяк на майбутнє оновлення. У нас динамічний пайплайн. Ми можемо презентувати щонебудь, а потім відкласти цей геймплей на потім.
Загалом материнські кораблі з'являться тоді, коли це буде необхідно, а зараз багато інших завдань. Також Джаред повідомив нам невеликий інсайт. Скоро чекайте велике оновлення щодо арени Командера і театру війни. Нічого говорити не буду, щоб не було зливів, і так вдосталь сказав. Загалом він залишився дуже задоволеним самим заходом і подякував спільноті за його організацію, а ми вдячні йому за надані відповіді на наші запитання. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.